В кабінеті виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського панує доволі таки приємна атмосфера. З нагоди ювілейної дати, а саме 90 років створення Одеської області, Олег Богданович нагороджує грамотами обласного рівня заступника міського голови Людмилу Іванівну Задорожну та директора Подільського телебачення Захарова Ярослава В'ячеславовича. Також в послужний список потрапили Дунів Сергій Петрович, директор ТОВ «Світоч», Тепла Марина Олегівна, голова правління Центру дитячого розвитку Академія дитинства, Базга Василь Антонович, директор ПП «Світлана». Олег Албанський каже, подія планувалась ще на 26 лютого, проте через війну процес нагородження перенесли, бо були більш важливі та актуальні питання. Тож, не дивлячись на воєнний стан, міська рада таки знайшла вихід, аби нагородити тих, хто своїми досягненнями робить нашу громаду краще. Своєю плідною працею, активною громадською позицією та особистим внеском у соціально-економічний добробут регіону сприяє розвитку нашої громади, області та в цілому всієї України. Висновок такий: кожен з нас має робити все можливе, серйозно відноситись до своєї роботи, старанно виконувати свій професійний обов'язок, і тоді наше життя точно буде ставати краще. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, Подільськ, телеканал КЕТ.